І сталося одно з тих днів, як навчав він у храмі людей та добру новину звіщав. Прийшли просвященники і книжники старшими та й до нього промовили, кажучи: Скажи нам, якою владою ти чиниш це, або хто тобі владу цю дав? І промовив до них він у відповідь: Запитаю і я вас одну річ, і відповідайте мені. Іванове хрещення з неба було чи від людей. Вони ж міркували собі і говорили, коли скажемо з неба, відкаже, чого ж ви йому не повірили? А як скажемо від людей, то всі люди камінням поб'ють нас, бо були переконані, що Іван то пророк. І вони відповіли, що не знають звідки. А Ісус відказав їм То і я не скажу вам, якою владою я це чиню. І він розповідати почав людям притчу цю. Один чоловік насадив виноградника і віддав його винарям. Та й відбув на час довший, а певного часу послав він раба до своїх винарів, щоб дали йому частку з плодів виноградника, та побили його венері, і відіслали ні з чим. І знову послав він до них раба іншого, а вони й того збили і зневажили, та й відіслали ні з чим, і послав він ще третього, а вони й того зранили і вигнали, сказав тоді пан виноградника що має робити? Пошлю свого сина улюбленого, може, його посоромляться? Винаріж, як його вгледіли, міркували собі та казали Це спадкоємець. Ходім, замордуймо його, щоб спадщина наша була. І вони його вивели за виноградника та й убили. Що ж зробить їм пан виноградника? Він прийде та й вигубить цих винарів виноградника ж іншим віддасть. Слухачі ж відповіли, нехай цього не станеться. А він глянув на них та й сказав, що ж це, що написане, камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Кожен, хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам впаде, то розчавить його. А книжники пересвященики руки на нього хотіли накласти тієї години, але побоялись народу, бо вони розуміли, що про них він цю притчу сказав. І вони слідкували за ним і підіслали, під, підіслали підглядачів, які праведних із себе вдавали, щоб зловити на слові Його і його видати урядові і владі намісника. І вони запитали його та й сказали Вчителю, знаємо ми, що ти добре говориш, і навчаєш, і не дивишся на обличчя, але наставляєш на Божу дорогу правдиву. Чи годиться давати податок для Цезаря чи ні? ж їхню хитрість, сказав він до них. Чого ви мене випробовуєте? Покажіть де мені. Чий образ і напис він має? Вони відказали Цезарю. А він їм відказав, тож віддайте Цезареве Цезареві, а Богові Боже. І не могли вони перед людьми зловити на слові його. І дивувались вони з його відповіді, та й замовкли. І підійшли дехто са Київ, що твердять, ніби немає Воскресіння. І запитали його та сказали вчителю, Моїсей написав нам: як умре кому брат, який має дружину, а помре бездітний, то нехай його брат візьме дружину і відновить насіння для брата свого. Було ж сім братів. І перший, взявши дружину, бездітний, умер, і другий взяв був ту дружину. Та й той вмер бездітний, і третій узяв був її так само, і усі семеро, і вони дітей не позоставили та й повмирали, а по всіх вмерла й жінка. А в воскресінні котрому із них вона дружиною буде, бо семеро мали задружини її. Ісус же промовив відповідь їм женяться і заміж виходять сини цього віку, а ті, що будуть достойні того віку, і Воскресіння з мертвих, не будуть ні женитись, ні заміж виходити. Ні, вмерти вже не можуть, бо рівні вони ангелам, і вони сини Божі, синами Воскресіння бувши. А що мертво то той Моїсей показав при кущі, коли він назвав Господа Богом Авраамовим, Богом Ісаковим і Богом Яковим Бог же не є богом мертвих, а живих, бо в нього всі живуть. Дехто ж із книжників відповіли та сказав Вчителю, ти добре сказав. І вже не насмілювалися питати його ні про що. І сказав він до них, як то кажуть, що Христос син Давидів, та ж Давид сам говорить у книзі псалмів, промовив Господь Господові моєму мусять праворуч мене, поки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Отже Давид його Господом зве, як же ж він йому син. Як увесь народ слухав, він промовив до учнів своїх: стережіться книжників, що хочуть у довгих одежах ходити, і люблять привіти на ринках і перші лавки в синагогах, і перші місця на бенкетах, що вдовані хати поїдають і моляться довго на показ. Вони тяжче осудження приймуть.